В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як у вас справи? Як ваш настрій? Добре, файно, дуже добре, що у вас добрий настрій. А хто чув уважно сьогодні Євангеліє? О, дуже добре.
Євангеліє було про Ісуса, Филипа і Натанаїла.
Супер, дуже добре. Дай п'ять. Клас. Ісус, Филип і Натанаїл. Так, маємо три імені. Ну, Ісуса ми знаємо, а Филип і Натанаїл то були також учні Ісуса. Підходьте ближче трошки. Ісус і Филип, Натанаїл та Филип. І знаєте, з цієї історії я би хотів, щоб ми сьогодні роздумали саме над покликанням Натанаїла, бо в нього таке дуже особливе покликання. Хто може запам'ятав, як саме Ісус його покликав? Як це відбулося?
Він прислав до нього Филипа.
Ісус прислав до нього Филипа. Тобто Филип сам, його друг, уявіть собі, що у вас є друг, який приходить до вас і каже: ти знаєш, ми знайшли Месію, ми знайшли того, хто спасе усіх нас. Той каже, де ви його знайшли? І той відповідає, то Ісус з Назарету. А той такий каже, ну що там доброго може бути з того Назарету? Уявіть собі, бо Назарет і то місто Натанаїла, вони були такі сусідні міста одне від одного. Уявіть собі, якщо б хтось до вас прийшов і сказав, ми знайшли Месію. І ви б спиталися, а де ви його знайшли? В Довгому. І ви б сказали, це що в Довгому? Месія з Довгого не приходить, ми знаємо. Так? Так що ви розуміли, наскільки це було близько до них, наскільки було це для них рідне, він такий, то ж Месія десь має прийти, напевно, з Єрусалиму, з Вифлеєму міста Давида, ну не з Назарету, з того міста, яке я знаю. Знаєте, владика Богдан, він сам є з Нового Роздолу, так само як я, він часто, коли зустрічає, коли семінаристів ще юних, каже, ви звідки є? Каже, з Нового Роздолу. Каже, а що може бути доброго з Нового Роздолу? Каже, хіба яйця? <laughs> Ті, хто роздольські. І знаєте, це таке клеймо, яке поставив Натанаїл, так? Тобто, оце таке швидке осудження. Ми деколи так можемо швидко також, знаєте, поставити свої десь такі, зробити візуалізацію, як ця людина виглядає, з якого вона роду, хто її батьки, як вона одягнута. Ми вже, знаєте, ставимо якийсь такий штамп на тій людині, хто вона є. І можемо не приймати її через це. Так? Так як цей Натанаїл, він спершу таки не приймає, каже, що може бути доброго з Назарету? Що може бути звітом доброго? Месія звітом не приходить.
Так само і ми в нашому житті можемо зробити помилку. Уявіть собі той момент, якщо би Натанаїл сказав, що може бути доброго з Назарету, і пішов далі по своїх справах. Він би ніколи не зустрівся з Ісусом. Уявляєте собі, скільки він би втратив? А скільки ми, можливо, втратили, коли також, поставивши якийсь свій штамп і рамки, десь не поспілкувалися з тим, з ким мали би поспілкуватися. Не зустрілися з тим, з ким Господь хотів нас, щоб ми зустрілися. Оті рамки, які ми самі деколи будуємо, отой штамп, який ми ставимо, оце таке, знаєте, уявлення, воно для тої людини нічого не дає, про кого ми це говоримо. Але воно нам закриває можливість до нового знайомства, до, можливо, спільної молитви, можливо, навіть до навернення тієї людини, якщо вона справді потребує цього навернення, а ми собі думаємо, та де я буду з тою людиною спілкуватися, то такий грішник. Я собі бачу, як та людина до церкви не ходить, а вона там така і сяка. А можливо, Господь її посилає в наше життя, щоб саме та людина змінилась. І Филип робить дуже мудро і каже, не віриш, ходи і подивись. Подивись, сам побачиш, все зрозумієш. І Натанаїл слухає. Він вирішує, а я спробую подивитися, хто тут такий з Назарету. І що? І який спосіб саме Натанаїл вірить, що Ісус справді Син Божий? Як відбувається їхня зустріч? Хто собі запам'ятав? Як Ісус, якими словами зустрічає їх? Давайте я зачитаю тут. А ну, хто хоче зачитати, хто гарно читає. Ходи. Отут, від ось.
Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства.
Дуже добре, дуже добре. Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Тобто Ісус, вони ж не знайомі між собою, правда? Вони ще не познайомились, але Ісус бачив його вже здалека і каже, ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Той здивувався. Уявіть собі, якщо б ви побачили по дорозі людину, яка йде, ви її не знаєте, а та людина вам каже, оце справжня християнка чи християнин. Він справді йде до спасіння. Ви б здивувалися, пан теж спитали, звідки ти мене знаєш? Що ти підслуховуєш мої сповіді, підслуховуєш мою молитву? Звідки ти знаєш, хто я є? І як мені близько є до Бога? І так само Натанаїл питається, каже, звідки ти мене знаєш? А Ісус у відповідь каже йому, хто хоче зачитати ще? Ходи.
Перше ніж у відповідь Ісус, перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею.
Дуже добре. Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив під смоковницею.
Знаєте, є різні інтерпретації, що це означає, це, що бачив тебе під смоковницею. Але мені дуже подобається одна з таких інтерпретацій, бо ми до кінця не знаємо, що саме там відбулося, але було видно, що це щось таке було сокровенне. Те, що показало для Натанаїла, що він справді Господь, що це справді Месія. І одна з таких інтерпретацій говориться, що Филип, він тяжко працював. Він тяжко працював, і йому не вдавалось, щось йому не вдалося в роботі, сталася якась біда в його роботі. І він ішов, часто люди йшли молитись під дерева, бо тому що це була тінь, не було так спекотно. І саме він пішов під ту смоковницю молитися, і він казав до Бога: «Боже, мені так тяжко, чому ти мене не чуєш?» Йому здавалось під смоковницею, що Бог його не чує. Йому здавалось, що він тут сам. Нам теж часто ми молимося, нам здається, що ми говоримо самі з собою, деколи думаємо, що з нами таке, я молюсь і молюсь, молюсь і молюсь. Ніхто мене не чує, не чує ніякої відповіді, немає ніякого ефекту, немає результату, який ми просимо в Бога інколи навіть роками. І знаєте, це слово для Натанаїла було з розумінням, що Бог його чує. Каже Ісус, я бачив тебе, як ти був під смоковницею. Ти собі думав, що ти там сам є. Ти собі думав, що ти сам з собою балакаєш. Але я тебе чув. Тому ходи зі мною. Йди за мною. І знаєте, що обіцяє Ісус своїм учням, які до нього от прийшли, каже, хто хоче ще зачитати? Ходи. Щоб лише так. Від істину.
Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони розходять та сходять на Сина чоловічого.
Уявляєте собі? Тобто Ісус обіцяє своїм учням, що вони побачать небо відкрите. Як ангели будуть сходити з того неба і восходити на Сина Чоловічого. Хто читав Старий Завіт уважно, то собі, напевно, зразу згадає історію Якова, так? Який якраз бачив у своєму сні цю таку драбину небесну, з якою ангели спускались і піднімалися з землі на небо і з неба на землю. І знаєте, що це означало? От на тому місці Яків його назвав, що це місце, де перебуває Бог. На тому місці пізніше буде збудований Єрусалимський храм, і для всіх ізраїльтян по сьогодні це буде святе місце. Місце, де Бог є.
І оця обіцянка, коли Ісус каже, ви будете бачити тих ангелів, які будуть сходити, восходити на небо, це обіцянка, що тепер Бог буде поруч з вами завжди. Це обіцянка для вас також усіх. Ми також є учні Ісуса. Ісус таким чином обіцяє, що тепер не тільки от те одне місце, де Яків це побачив, це місце, де Бог об'являється, але кожне місце, де перебуває Христос, там і відкривається небо, там і сходять ангели і восходять. Сьогодні Христос у святій літургії буде нам відкриватись у святому причасті, при святій Євхаристії. І одночасно небо буде відкриватися для того, щоб ангели сходили, для того, щоб були поруч з нами, щоб нас оберігали, щоб разом з нами молилися, прославляли Христа. А ми сьогодні, десь за прикладом Натанаїла, мусимо десь сказати собі, я не буду дивитися на інших людей і собі про них думати наперед, знаєте, робити якісь ті штампи, чи мати якесь своє уявлення малювати, але буду користати з кожного такого знайомства, щоб не втратити часом прихід Христа, який може до нас прийти в будь-якій людині. Особливо сьогодні, в часі Великого посту, ми покликані до, знаєте, до цього діла милосердя, до жертвенності. Я не тільки про кошти зараз говорю, так? Ми деколи чуємо милосердя, жертвенності, зразу уявляємо собі гроші треба жертвувати. Не тільки про це, а також нашого часу, нашого ресурсу, нашої посмішки. Та навіть коли ми братчику чи сестричці допомагаємо з уроками, чи допомагаємо батькам помити посуду, поприбирати в себе. Це також діла милосердя, коли ми стараємося зробити щось добре, ми вчимося робити щось добре з такого малого, що потім, коли ми виростемо, були добрими християнами, які не чекають, що там моя хата з краю, але які одні одному помагають. Амінь.